Розвідку повітрям під Донецьким аеропортом здійснюють волонтери на безпілотниках. Запуски літальних апаратів відбуваються у селищі Піски, яке наполовину контролює українська армія. Це практично єдиний шлях до летовища. Саме завдяки сталевим птахам розвідникам вдалося зафіксувати ті точки, звідки бойовики обстрілювали наших військових та мирне населення.
Ми виконували завдання по розвідці артилерійських позицій е, росіян, от, які, ну, виїжджають там вночі і роб- роблять обстріли е, значить, е, ну, українських позицій. До речі, вони там потрапили по житлових будинках, згорів будинок якраз в Тоненькому. От. І, ну, це звичайна робота, яку ми завжди робимо. Да? Тобто шукаємо там чи безпосередньо сили противника, чи розвідуємо їхні вогні, вогневі позиції.
Бойовики активно обстрілюють безпілотники волонтерів. На їх озброєнні є більш потужні літальні апарати, які здатні досить швидко вистежити квадрокоптери помічників української армії. Тож тепер вже військовим доводиться допомагати волонтерам, прикриваючи аеророзвідку вогнем.
Я бы брал тот самый километр, и я бы раскидывал гранаты, получается, где-то в десять-пятнадцать метров вокруг, чтобы те люди, которые пытались сбить, чтобы их просто-напросто подавить осколками, или, может, дай бог, чтобы в них попасть. Чтобы они точно не могли вести точную прицельную огонь по вашим геликоптерам.
За два дні польотів група аеророзвідки втратила лише один безпілотник. Ще одного залізного птаха ворог поранив, однак не смертельно. Тож апарат ще послужить нашим бійцям.
Вона ще, в принципі, літати може, але по факту краще її відвозити на ремонт. Через те, що вона отримала чотири кульових поранення від страшних сепаратистів, які гасили по ній чим завгодно, навіть з ер пе ге. Ми бачили розриви від ер пе ге недалеко від неї, але вона успішно повернулася. От їй розбили світлодіод, підключення до комп'ютера. Але вона супер щаслива, бо нічого ніде не закоротила. І вона, в принципі, успішно повернулась додому.
Безпілотники для армії волонтери купували на пожертви, зібрані через оголошення у соцмережах. Наразі декілька апаратів розвідники відправили на ремонт до столиці. Там також відбувається вишкіл для тих, хто хоче допомагати українським силовикам у запуску безпілотників.